Друзі, вітаю вас. Зараз знаходжуся в церкві Рема, Талса, штат Оклахома, це служіння Кеннета Хейгена. Тут на першому поверсі магазин книг, магазин подарунків, сувенірів. Ось зала, тільки що ми там були в залі. Там, ну, там незручно відео записати через те, що там трошечки притушне світло, але нам зробили екскурсію, слава Богу. Дізналися, що ми з України, і дали нам таку благодать. Там далі там є різного роду кабінети, невеличкі зали для, для засідання. Я зараз вийду на вулицю і запишу коротке слово підбадьорення. І сподіваюся, що воно буде благословінням для вас саме з цього місця. Ось, хоча не місце щось вирішує, а саме післання, суть післання. Ось, хочу сьогодні поговорити про те, скільки нам потрібно прощати. Ось, пам'ятаєте, коли Петро запитав Ісуса Христа, скільки раз мені на день треба прощати мого, мого кривдника? А, чи до семи раз? Ви пам'ятаєте, що Ісус Христос на це відповів Петрові? Ні. Він каже, сім раз по, по сімдесят. Це дуже багато. Це дуже багато, брати та сестри. Це не просто е, один раз в день простити. Це більше декілька сот раз на день. Я думаю, що ця відповідь, вона показує серце Бога, що Він нічого проти нас не має. Коли хтось вам каже «каюся», ви маєте простити. Оце головна ідея відповіді Ісуса Христа, щоб ми не тримали нічого на когось, якщо хтось щиро кається. І отут дуже важлива думка. Якщо хтось щиро кається. Якщо хтось не кається, то немає прощання. Якщо ми не прощаємо кривдників або ближніх, то і Бог не прощає. Тому якщо людина має покаяння, то ми маємо простити. Але якщо людина не має покаяння, то вона не отримає прощення. І тому не тому, що ми не хочемо дати їй прощення, а тому, що це закони Божі. В одинадцятому розділі Євангелія від Марка так і написано. Якщо ви не прощаєте, то Отець не прощає. Не тому, що Отець не хоче не простити, а тому, що є блокування. І це духовні закони. І якщо нас просять вибачення, нам потрібно простити. Це вкрай важливо зрозуміти. Знаєте, я зараз тут знаходжуся в служінні е, Кеннета Хейгена, в церкві Рема. Це дивовижне служіння. Це, ну, ну, це служіння, яке охопило майже весь світ і велику частину мого духовного зростання, е, можна сказати, створило саме це служіння. Саме служіння Кеннета Хейгена благотворно вплинуло на мій духовний зріст і мої відносини з Господом. Тому я дякую Господу за цю можливість і дякую, дякую цьому Божому мужу, який вже зараз на небесах, і його сину, який продовжує зараз його служіння. І в моєму серці є вдячність по відношенню до всіх, хто зробив мені добре. Але ви знаєте, що не так багато людей е, можуть оцінити тих, хто в житті не зробив щось добре. Як оцінити? Ну, наприклад, були ті люди, які не впливали благотворно, а щось робили, е, скажімо, неприємне, м'яко кажучи, да, вам. Як бути з тими людьми? Якщо це рідні люди, я вам скажу, е, якщо це рідні вам люди, близькі, дорогі, то вам треба з ними говорити. Вам треба показати, що неправильна поведінка знищить самих тих людей і привести їх до покаяння, щоб вони розкаялися. Якщо вони не каються, вони не зможуть відбутися, вони не зможуть досягнути чогось в житті. Вони будуть від, від'єднані від Божого благословення. І це погано. Тому наша, наше ходатайство повинно бути за тих, хто в проблемі. І якщо ми досягнемо доброго результату і покажемо їм картину або пагубну ситуацію, в якій вони знаходяться, і вони зможуть покаятись, це буде найкраще. І з нашого боку в цю мить нам потрібно прощати. Ось до чого я зараз підвожу. Скільки разів простити мого ближнього? Можливо, вас ображали дуже багато разів. Але якщо ви підвели до, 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 до тої миті, до того моменту, коли людина може сказати «каюся», все. Це неймовірно хороший результат. Вам потрібно простити. І скільки б разів людина не просила, якщо вона каже щиро каюся, прощайте. Прощення розтопить серце цієї людини і дасть можливість їй побачити Бога у вашому житті. Серце Боже у ваш, у вашому, вашому відношенні. Я молюся, щоб сьогодні у вас було розположення не лише до тих, хто робить вам добро. Адже дійсно зараз в мене серце переповняється вдячністю от, служінні, служінню Рема, служінню Кеннета Хейгена. І мені хочеться бути тут. Мені хочеться дякувати Богу саме в цьому місці. Ось, і це природно бути з тими людьми, які тобі роблять добро, або прагнути їхньої присутності, їхньої компанії. Ось. Але ті люди, які оступля-, оступаються, які не ціну-, не цінують нас, у нас також є задача приводити їх, задача від Господа, приводити їх в правильне положення. Якщо Господь робить вам акценти на служіння людям, які є вашими противниками, або навіть більше, вони ображають вас якимось чином, помоліться про те, щоб привести їх до покаяння, змінити їхню точку зору мудрістю Божою, мудрим поводженням жінки досягали своїх чоловіків.
Мудрим поводженням ви можете випрацювати своєю добротою, добротою Божою у вас, вірніше, покаяння в їхніх серцях. І тоді будьте готові прощати. І стільки прощати, скільки треба прощати. Налаштуйтеся, ніколи не кажіть, я тебе не прощу. Будьте готові прощати, якщо людина каже, прости мене. Я скажу вам, що це вкрай важливо. І бути з тими, хто тобі в житті допоміг, хто благословив тебе, і прощати тих, хто цього не зробив. Але ваше прощення поміняє їхнє життя, зробить трансформацію в їхніх серцях. І, і це все прославить Господа. Тому скільки би не просили вас пробачення, коли, ви, коли ці люди почнуть просити пробачення, прощайте. Будьте такими, як наш Господь, як Ісус. Наслідуйте Його у всьому. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Вам Божого благословення і до наступних зустрічей.